Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми пограємо в Майнкрафт.
Як ви це вже побачили, сьогодні, ну, звичайне виживаннячко таке. Ми поки що на Ютубі нуби, тому якщо можна, то, будь ласочка, можете нас підтримати вподобайкою та підписочкою. Це дуже нас мотивує робити наступні відео. Пропоную починати.
Якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається наш так названий проєкт, який ми почали, то підтримайте його підпискою.
Ти поки да, а я
Сподіваюсь, тут землі буде менше трошки, але. Так, ну да, тут менше землі. Так. Три, чотири. Так, на інструменти мені вже вистачає. Тобі добувати?
Ну так. Ну, а ні, можеш не добувати. Я. Ну, ми далеко просто.
Так, я його вбив. Тепер. Я зараз. Та бляха. Вибачте. Мене. О, ти теж помер. Як назло.
Ну, так, я спершу здох, а потім ти здох.
Ну добре, тоді підемо далі. Так, добре. Де?
Тепер.
Так я. А. Що це таке?
Подивись.
Що таке?
Вибачте, але я хочу.
А чому судно? А я теж зараз злітаю.
Вибачте за креатив, але я таке бачу вперше.
Це якось дивно.
Так, а ти там, я так розумію, все забрав, да? Ну, лазурит я теж собі заберу, все ж таки. Теж важливий такий метал.
Найцінніший я зроблю. А у тебе є одна вовна?
Ну, добре, да. Ну, є, да.
Кинь, будь ласка.
Ну, я кинув вже ззаді. Ой.
Можеш прямо мені, бо я зараз верстаків, я вже не зробив.
Да, добре. Є? О. Капець. Так, а там вже ззаді зомбі. Давай ліжко поскоріше роби. Так, зараз я від тебе приберу. Так, все. Не дають дошки. Давай спати. Перша ніч, до речі.
Я, чесно, от вперше бачу літаючий корабель.
Ну, я теж, чесно кажучи. Це якось дивно.
Гра.
Тут багато дошок. А ти кайло наробив, да?
Я вже зробив нам кайло і зараз хочу сокиру робити.
Нам би їжу, чесно кажучи.
У мене є, до речі.
А, в мене, до речі, теж є. Але її треба пожарити. В тебе є пічка? Чи ні?
Зараз будуть.
Окей. Поїм. Ну, чесно кажучи, небагато здоров'я воно мені дало. Краще вбий мене і просто все.
Ну, добре, не треба.
Отакі.
О, о!
Отака.
Дякую. Так, а я, до речі, бачу тростник. Зараз я його все ж таки добуду. Мало ли, книжні полиці робити. Так, нормально.
Здається, ми не доживемо.
Чо? Доживемо ще як. Якщо що, ти пехнеш. Так, до речі, я тут бачу якусь печерку.
А. Ну, взагалі там ніч, тому
О, залізко я тут бачу. А це файно. Ну, я думаю, нам воно, в принципі, не потрібне.
ще один гравець.
Ще? Ні, потрібне.
Я знайшов ще один затонулий гравець.
Ти серйозно? От ти зараз серйозно? Та. У мене 3 хп.
К сожалению.
Серйозно, от ви серйозно. За скільки вас тут? Я зараз помру.
Наверное.
Я знаю, ну давай пішли. Я просто отут є. А, це і те є той острів, да? А що, в іншому місці, реально? Добре.
Я поки не.
Дай мені карту гляну.
Ага.
Та куди ти картами кругами ходиш? <laughs> Картами ходиш. Чи обережно з сипучими пісками? Такі вони якісь не дуже.
Ми тупо не пересуваємось.
А ти точно туди йдеш?
Ні, я не знаю.
Слухай, де я погляну на карту? Де ти? Еть? Так. Так. А, ну звісно, ми не пересуваємось, нам в якусь іншу точку треба. Та що ти робиш, нашо?
Та як на мене бий?
Так, мені здається, зараз. Тут є якась дуже така дивовижна. Слухай, а може ми вже зовсім не туди пішли, а нам треба туди? Взагалі-то.
Туди, туди.
Якщо що, ти пехнешся? Хм. О, деревня!
О, село.
Село. Ого, а я ніколи таку будівлю не бачив.
Як я розумію, це тому, що ми в пливому біомі.
Ой. Йо.
Моїм най...
Ні, я маю на увазі, що я був в цьому біомі, але я ніколи таку будівлю не бачив.
О, ні, ліжко.
О.
Моє улюблене.
Другий поверх, мій улюблений.
О, дерево.
О, дерево, прикол.
Дерево, дерево.
Люблю дерево. І я тебе люблю, дерево.
А як на другий поверх цікаво тут піднятись? Оце навіть. А, от. Почекай.
А тут і я?
О, картопля, хліб і дерево.
Ну ось.
Все. Більше тут нічого немає. Так, що ще тут є?
Я тут десь залізну броню.
Ти нам їжу візьми. О, ще сундук. Тут хліб, табличка. Ну і хліб, картоплю візьму.
О, залізні ботинки.
Теоретично. О, прикольно.
І тобі, і тобі, і мені.
Давай сюди. А. Так. До речі, отакий в мене скін цікавий. Доволі. Ну, в Марка теж.
Трошки. В такому селу знаходиш повний сет залізної броні.
О, я вперше бачу таку деталізацію в реальному Майнкрафті. Так, ну, крісло.
Ну, так, це дуже зроблено.
Бачиш? Там ще якісь є.
Мені, тобі, і мені.
Так, далі.
Забирай.
А?
Ти ж любиш.
Що?
Забирай картоплю. Ти ж її любиш.
Ну, я забрав картоплю. Ну, в мене є картоплі дуже багато.
Невідома. Невідома карта, невідома карта. Надто багато карт.
Нафіг вони тут треба? Не зрозуміло.
Це що, карточний? Це що, карточний домик, блін?
Може, ну, карточне село. Скоріш за все. Прибираємо все ж таки трошки село.
Oh my God, я... О, големушка, привіт.
О, големушка. Пока.
Вибач, големушка, але я сьогодні трошечки злий.
Ну, ти завжди, по-моєму, такий. Ну, добре, рідко все ж таки ти таким буваєш. Так, карта. Зараз я спробую все ж таки піти туди, куди треба. Бо реально не зрозуміло, де, і як, і чому, і коли. Опа! Тут, до речі, є така от штучка.
О, а що це за штучка така? Тут є скриня?
Якийсь данж. Ой. Іди. Та відійди.
Я, якщо чесно, так
Відійди, будь ласка.
саме таке.
Все.
Ау!
Так.
Мяу!
Мяу. Еть. Так, тут нічого немає.
О, селянин, що ти продаєш? Залізну сокиру за
Коротше, я відійду-ка. Блін.
залізну.
А, кончається воздух. Я зараз помру. Як вибратись? А?
Мені особливо потрібні смарагди.
А! Я зараз помру.
У тебе є смарагд?
Та ні, я зараз помру. Все, я помер. Ну добре, зараз тепехнусь.
А у тебе є смарагд?
Ні, немає. У мене тільки є якісь семена і все. Семена. А, какао боби.
Кажу, якісь там, ну, якась фігня.
Ну да.
Ну, то всього лиш фігня. Какао те боби. Какао моби.
Какао мади. Так, тут ще є один будинок. Ти тут бував? По суті. А, ні, ти тут не бував.
Ні, гарний селянин. Мені треба. Гарний.
Так, я посплюка. Вибач, але. Ну, іди спати.
Зараз. Ні, його він помер смертю героїв.
Я навіть вже думаю закінчувати потихеньку відео. Тому до наступного відео, якщо вам сподобалось це, то можете поставити лайк і підтримати нас. Пока!
Адіос.